Мобілізації. Яким би не виглядав закон про мобілізацію, він ніколи не сподобається 100% людей, яких збираються мобілізувати. Більше того, закон про мобілізацію – це територія прийняття непопулярних рішень. І тому у нас відбувся ефект гарячої картоплини. Коли на прес-конференції президент каже: «Мені не треба 500 тисяч», і перекидає картоплину тоді ще Залужному на посаді. Залужний каже: «Це взагалі не моя парафія, мені треба стільки людей, але яких саме, хай вирішує Верховна Рада». Верховна Рада з тою картоплиною так само бігає і не знає, що їй робити, тому що вони там, ну, більшість з них насправді сидить і думає, як мені колись після війни переобратися. І якщо я зараз поставлю підпис перед якимось непопулярним рішенням, то, мабуть, за мене не проголосують, бо мене всі будуть ненавидіти, і вони правильно думають. Тому оця картоплина, вона буде літати і далі в суспільстві. Але очевидним є той самий факт, що як і в там питаннях взаємодії волонтерів з державою, ну, мають бути певні правила гри. Тому що те, як виглядає мобілізація зараз, ну, відверто, я не думаю, що вона задовольняє всіх, хто є в Україні. Має бути певна чіткість. Ну, реально, сотні тисяч людей ходять під дамокловим мечем і такі думають, то я призвусь, не призвусь. А є багато тих, хто, ну, дійсно, людям важко чи страшно зробити перший крок і піти добровільно. Ну, там, в ТЦК пройти ВЛК, люди налякані, що ти зараз прийдеш в ТЦК, тебе зразу запакують і відправлять в учебку, ти не встигнеш навіть якісь справи закрити, там, подбати про сім'ю. Вибачте, ну, заповіт навіть написати, ти на війну йдеш. Ну, треба людині дати час, щоб нотаріуса це все завірити. Тому я за те, щоб правила гри все-таки були влаштовані і базувалися вони насамперед на повазі до людини, яку держава просить взяти зброю в руки і йти її захищати. Спасибі.